Направляємося третім маршрутом, виїжджаємо на головну дорогу і повертаємо праворуч. Де поворотник?
Тут наче.
Крутим, крутим. Дивимося, чи нема машин, акуратненько виїжджаємо. Їдемо помаленьку. Поїхали. Газку трошки. І тримаємося своєї смуги. На другу передачу. Далі направляємося до перехрестя. На перехресті виконуємо розворот для руху в зворотньому напрямку. Акуратно під'їжджаємо, щоб оцінити ситуацію. Із-за того, що обмежена оглядовість.
Угу.
Ближче під'їжджаємо, якщо пішоходи не підходять, тільки в тому випадку.
Угу.
Право свободно, ліво є машина.
Есть, да.
Машина проїде, і ми поїдемо.
Угу.
Поїхали, газку додали. І крутимо до упора. І рівняємо. Трошки лівіше. Рівно руля. І на другу передачу. І якщо перешкод більш немає, повертаємося в правий ряд.
Угу.
Поворотник, праве зеркало і вернулися.
Трошки лівіше. За маршруткою не обов- не обов'язково повторювати.
Що саме?
Те, що вона зміщається. А маршрутка зміщається із-за того, що лінію бачимо.
Та я не за маршруткою, я сама по собі.
Десь розраховуємо, що. Два.
Ну, я її, в принципі, тут бачу, тут я не бачу.
Да, я теж бачу. Тобто, я- яку лінію бачимо?
Уявно.
В середньому там тридцять сантиметрів від лівої лінії тримаємося, щоб якийсь орієнтир був.
Угу. Угу.
І аналізуємо, щоб зліва від нас помістилась машина.
Угу.
Далі рухаємося прямо. Тут беремо хвилькою, щоб так же само зліва від нас помістилась машина для об'їзду острівця безпеки.
Угу.
Ямку об'їхали і вертаємося назад. Поворотник направо вже включений, праве зеркало, і вернулися. Не спішимо, не розганяємося. Оптимальна швидкість сорок-сорок п'ять кілометрів, не більше.
Угу.
Щоб, для того, щоб був зазор на похибку.
Далі рухаємося до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті повертаємо направо. Зменшуємо швидкість, переходимо на другу. І поїхали акуратненько. Дивимося. Поки що червоне, є зелена стрілочка.
Угу.
Можна помаленьку їхати, якщо нема перешкод. Правіше тримаємося. Зелений повноцінний, можна їхати, але справа від нас пішоходи.
Угу.
Їх треба пропустити. Бо у них засвітився зелений ближче до пішохідної, перед, прямо перед пішоходним зупинимося. Зупинились, готуємося рушати, перша передача. Чуть-чуть привідпустили щеплення для того, щоб не відкотитися назад. Все. Поїхали. Газку. Ще раз подивились вліво. І поїхали. Бо в момент, поки ви пропускаєте, вас може хтось почати об'їжджати або хтось починати рух.
Угу.
Відповідно, як говориться, впевнитись в безпеці руху.
Угу.
Задача проїхати безпечно, а не швидко, да? І далі рухаємося прямо. Бачимо, світлофор буде червоний.
Угу.
Притормажуємо, щоб не задавити велосипедиста, да?
Угу.
А цей задавить чи ні?
З- Може.
Майже. Ще б чуть-чуть, да?
Да. Чуть-чуть.
На першу передачу. Поїхали, газку. Добавляємо газу. І на другу передачу. Дивимося ліве зеркало.
Угу.
Зміщаємося в лівий ряд. І за те, що там тягучка, там заблокований рух в правій смузі.
Угу.
Якщо б рух був би не заблокований, ми трималися б в правій смузі до знаку. І тоді тільки після знаку десь би перелаштувалися, якщо б можна було.
Угу.
По можливості. Ближче, ближче. І лівіше чуть-чуть.
Угу. З горки простіше, а під горку.
Ну да. Їдемо, їдемо, їдемо.
А така ситуація, якщо з цієї с- е, виїжджає машина з сторони, ми повинні дати місце для виїзду?
Ну, зазвичай хто міняє, той пропускає. Якщо машина рухається в цій смузі, поїхали. Е, якщо машина рухається в правій смузі, він змінює смугу, то е, він должен надати перевагу тим, хто рухається вже по основній смузі, бо він змінює смугу.
Угу. Угу.
Це називається із вічливості можна вже пропустити. Тримаємося правіше. Орієнтир права лінія. Право сказано триматися якомога ближче до правого краю проїзної частини.
Угу.
Поїхали. Газку. Газку тримаємо. Щеплення вижили. Під'їжджаємо газку. Добавляємо газу. Газку, газку додаємо ще трошки і на другу перейшли. І аналізуємо.
Угу.
Газку додаємо. Ми направляємося до кола, на колі будемо їхати на другий з'їзд.
Угу.
Газку тримаємо.
Виключили поворотник. Ще рано поворотник. Бо ми поворотником показуємо, що ми не перелаштовуємося, а напрямок руху, куди ми рухаємося. Поворотник включили наліво.
Угу.
Дивимося, аналізуємо, поїхали. Ні, не вспіваємо вже. Ближче, ближче трошки і зупинились. Перша передача, готуємося їхати. Дивимося по ситуації, поїхали. Газку. Тримаємося правої смуги. На другу передачу. І поворотник направо. І сильно не розганяємося.
Угу.
Зазвичай, хто тут сильно розганяється, чіпляє заднім колесом бордюрку.
Угу.
Бо зліва машини, справа бордюрка, і задача акуратно проїхати.
Угу. А не быстро.
Да. Бачимо попереду маршрутка, яка висаджує людей.
Угу.
Дивимося по обставинам, чи вспіє він рушить, чи ні. Якщо ні, можна його об'їхати. Газку додали. Друга передача, бо швидкість впала. Маршрутка вже рушила. Вернулись обратно. Правий поворотник, правий ряд. Праве зеркало. Друга передача. Виключили поворотник. Поїхали акуратненько. Не спішимо. На колі будемо їхати на другий з'їзд.
Угу.
Перша передача і готуємося. Правіше. Трошки правіше, не спішимо. Дивимося по ситуації. Щеплення вижали, тормоз нажали. Дивимося. За Б М В їдемо. Поїхали. Газку. Добавляємо, добавляємо. І на другу передачу. Рановато поворотник був направо, ще включений. Ми ще перший з'їзд не проїхали, да.
А, до, до серед, да.
Правіше зміщаємося. Добавляємо газу.
Угу.
Дивимося по ситуації. Пішоходів нема, можна їхати.
Нема, нема.
Дивимося, автобуси не виїжджають чи виїжджають.
Ні.
Поворотник наліво. Перешкоди об'їжджаємо. Для об'їзду перешкод дозволяється на суцільну не їхати.
Угу.
Виключаємо поворотник. Але так, щоб не створювати перешкоди зустрічним транспортом.
Угу.
Поворотник направо, вернулись в правий ряд. Виключаємо поворотник. Третя передача. Дивимося. Під, підходить пішоход, бачимо?
Угу.
Значить, зменшуємо швидкість уже.
Давай, бабулька, давай.
Ближче, ближче, ближче. Перша передача.
Перша.
Поїхали акуратненько. І на другу передачу. Далі направляємося до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті повертаємо наліво.
Угу.
Дивимося, пішоходів нема. І помаленьку зміщаємося вліво, там де пунктирна лінія.
Угу.
Зменшуємо швидкість. Лівіше. Зупиняємося перед стоп-лінією. Якщо нам на перехресті хоча б одна машина є, зупиняємося перед стоп-лінією.
Угу.
Бо перехрестя маленьке, і там важкувато буде його проїхати. Бачимо, вже жовтий, а вони ще не покинули перехрестя.
Угу.
Вже червоний, і вони тільки проїжджають його. Зараз після того, як засвітиться зелений, ми виїдемо до центру перехрестя за пішохідний перехід.
До центру. Угу.
Дивимося, зелений, пішоходи доходять, поїхали. І тримаємося трошки лівіше. І зупиняємося плавно. І дивимося по ситуації. Одне око на світлофор, який для пішоходів світиться.
Угу.
Якщо для пішоходів зелений, значить для зустрічного транспорту зелений. Якщо пішохідний почне моргати, значить для зустрічного зелений почне моргати.
Угу.
І відповідно ми будемо готуватися рушати. Дивимося по ситуації. Машини закінчуються, пішохідний моргає, поїхали. Все, поїхали. Правіше тримаємося.
Угу.
І на другу передачу. Далі на перехресті будемо повертати наліво.
Угу.
Сильно не спішимо, надаємо перевагу зустрічному транспорту.
Угу.
Стараємося на перехресті повернути під прямим кутом. Перша передача. Надаємо перевагу зустрічному транспорту. Поїхали помаленьку після мопеда. Крутим, не спішимо, там пішоходи йдуть. І займаємо крайнє праве положення. Газку додали, поїхали. І на другу передачу. Правіше.
Так, на цій ділянці дороги можна їхати на другій передачі впевнено, так?
Да, тут, тут, тут нема де розганятися.
Да? Угу.
Тут обмежених огляд...
Угу.
Обмежених зон, де можна побачити ситуацію. Обмежена оглядовість, коротше говоря. Поворотник наліво, перешкоди по нашій смузі. Дивимося, чи нема зустрічного транспорту.
Угу. Ні.
Зустрічний транспорт є. Заглядуємо. Перша передача. Нема більш зустрічного.
Нема.
Газку додали. Ліве зеркало теж подивитися, чи нас ніхто не об'їжджає. На другу передачу. Не вертаємося поки що.
Ні.
Ще одну перешкоду треба об'їхати. Друга передача. Якщо поїхали швидше. Поворотник направо, вернулись. І поворотник наліво, ми на перехресті наліво повертаємо.
Угу.
Зустрічного транспорту нема.
Немає.
Крутимо вліво. Лівіше. І не спішимо. Відпустили газ, зчеплення вижали, притормозили, перша передача, бо високий лежачий поліцейський, щоб більш акуратніше його проїхати.
Угу.
Лівіше трошки. Все, поїхали. Газку додаємо і на другу. Далі направляємося до регульованого перехрестя. На регульованому перехресті наліво повертати будемо.
Угу.
Поїхали помаленьку. Газку. Добавляємо газу, добавляємо. Ще, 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 ще. І на другу перейшли. І поїхали. Газку добавили. І займаємо крайнє праве положення. Газку добавили. Добавляємо, добавляємо газу. І їдемо повноцінно. На третю передачу.
Пішоходів бачимо, притормажуємо.
Угу.
Друга передача, поїхали. І сподіваємося, що він рушить.
Ні, то допомагаємо йому.
Поїхали. Да, підштовхуємо, да?
Да. Щоб не заглух.
Добавляємо газу. І на третю передачу. Направляємося до кола, на колі на перший з'їзд.
Угу.
Відпустили газ, зменшуємо швидкість перед колом. Перетормажуємо, друга передача. Дивимося на коло, поїхали. Ближче до кола, дивимося. Можемо проїхати.
Угу.
Газку додали, поїхали.
Да.
Все, не розганяємося сильно. В районі двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів максимум їдемо на колі.
Угу.
Поворотник направо виключився.
Я подвоїла його.
Хорошо, добре. На момент з'їзду з- на момент з'їзду з кола поворотник повинен бути увімкнений.
Я запомнила. Да, я, я запам'ятала, коли ми їхали з інспектором, то він в мене виключився.
Угу. При русі по ко- по колу поворотник не обов'язковий, а от при з'їзді з кола поворотник обов'язковий.
Угу.
Але бажано, щоб на колі був поворотник включений за те, що, щоб бути зрозумілими для інших учасників, куди ми направляємося.
Угу.
Ми направляємося зараз до кола, на колі будемо їхати на другий з'їзд.
Угу.
Перша. І поїхали. Не спішимо. Не спішимо. Рух по колу заблокований. Так, ми, мабуть, на колі поїдемо на перший з'їзд, за те, що там аварія.
На перший?
Да, на перший відразу поворотник направо, та й поїхали. Бо там аварія і час пік зараз. Там ми надовго, як говориться, застрянемо. Поїхали газку. Добавляємо газку. Правіше тримаємося. І на другу передачу. Добавляємо.
Бачимо, скільки машин не може проїхати.
Угу.
Це можна там півчаса простояти в цій пробці. Все. І зазвичай після кола там цей маршрут закінчується.